Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки м'яч», з вами Єгор та Олексій. Олексій в футболці свого улюбленого клубу, але сьогодні, на жаль, він про свій улюблений клуб буде мало казати, це ще ж, напевно, не буде, бо тема сьогоднішнього випуску Єврокубки, <laughs> а ця команда там не грає.
Да, на жаль, і цього року, і судячи по тому, що ми бачимо зараз, і в наступному <laughs> році, хоча я і, і говорив, що Мю повернеться, Мю буде на своєму місці, Мю буде грати в Єврокубках, але поки що все виглядає так, що я, скоріш за все, помилявся. Але в нас тільки третій тур А П Л, все ще попереду, ми ще мемчиків налупимо. Будь здоров.
Вони взагалі-то Бернлі перемогли.
А Бернлі?
Бернлі.
Нічого собі. Ну, це дійсно великий клуб, який може перемогти Бернлі. Супер. Саме це ми і очікували. Ми не Ман-Сіті обігруємо, ми не Ліверпуль, не Арсенал, а Бернлі. Да, це саме знак якості.
Вже ми. Пам'ятаєте, декілька випусків тому він казав, що йому в цій футболці вона йому же, йому боляче, бо він вболівальник Ліверпуля, вже ми.
Мені вже не боляче, мені, мені вже не боляче, вже все. Я, я, я вже перехворів. Я просто сиджу, своє покарання от, чесно від, відпрацьовую і на цьому все. Тому, ну, що, яке-ніяке інтро в нас вийшло. Хоч і хотіли сказати, чому ми саме тут, тому що на вулиці дощ, і ми не змогли зняти. Сьогодні хотіли вуличну зйомку зробити, але дощ, вітер, і ось ми тут. А тепер заставка.
Тема сьогоднішнього випуску Єврокубки. Вже відбулися жереби у всіх трьох Єврокубках. І почнемо, напевно, з того турніру, де грають українські команди з Ліги конференції. В цьому нам там нічого, окрім українських команд, і не цікаво.
Да.
Ось у нас туди пробилися Шахтар, який з горем пополам пройшов дуже грізного суперника, про існування якого ніхто <laughs> до, до цього матчу не, навіть не здогадувався. Ось Динамо, слава Богу, пройшло в Лігу конференції, чому, слава Богу, бо в Лігі Європи ми їх вже бачили, і якось другий раз цього не хотілося б бачити.
Да.
А Полісся Полісся просто не пощастило з жеребкуванням.
Да, грати з Фіорентиною одразу для команди, яка тільки-тільки-тільки нюхає Єврокубки, ну да.
Ось. Угу.
Ну зато, знаєш, це одразу під танк, як то кажуть, да? Тобто, типу, ніяких, ніяких тобі там розміночних матчів, все таке, одразу на тобі топа, шуруйте.
Угу. Так.
Ну, це такий досвід, який за гроші не купиш.
Так, ну і в цілому все одно хочеться їх похвалити.
Да, за перший тайм.
За перший тайм другого матчу, да, бо про перший ми вже казали.
Да, другого матчу, да, тут треба, да.
Ось, особливо за другий гол. І ну, сподіваюся, що наступного сезону просто більше повезе і жеребом. Ось. А поки ми переходимо вже до жеребу цього етапу ліги. Ось Шахтар та Динамо дізналися своїх суперників.
Угу.
Взагалі Шахтар є одним з фаворитів у букмекерів, якщо я не помиляюсь, вони йдуть четвертими по списку там серед фаворитів у букмекерів. Там перші Фіорентина, звісно, другий Крістал Пелас, третій не пам'ятаю хто, і четвертий Шахтар.
Угу.
Плюс ще і з жеребом Шахтарю дійсно дуже повезло. Ось вони будуть грати із шотландським Абердіном, з, з польською Легією, з ісландським Брайдаблік, з ірландським Шемрок Роверс, із Хамруном, який вже нам трохи відомий був, він вже грав з Динамо, та з хорватською Рієкою.
Угу.
Тобто, відповідно, з того, що деякі команди я навіть не зміг нормально вимовити, коли читав.
Да, то шанси є, шанси є.
<laughs> Можна...
Да.
Ось.
Хоча, слухайте, це український футбол. Він несподіваний. Він настільки несподіваний, наскільки він, можливо, бути, міг би бути несподіваним.
Так, і не див...
Скільки раз вже було таке, та, цих ми проходимо, потім приїздимо і там добрий вечір. Але все одно, да, біль, да, більшість за те, що все ж таки там, там буде перемога.
Ну, ось навіть зараз... Так, але ну, з цим Сервет, чи як його теж думали, що буде легко, але ледь пройшли в другому матчі через додатковий час, ну, це прям...
Да.
Тому, ну, ось.
По-всякому в нас бувало, і зараз подивимося, як буде цього разу.
І інша справа, київське Динамо, якому жеребом повезло трохи більше. Можна вже, типу, заздалегідь вже Шовковські, Сурки сидять такі, ха-ха, навіть відмовки придумувати не треба, у нас дуже сильні суперники, все. Ось, в них серед суперників Крістал Пелас, Самсун Спор, якась Зрінські.
Чо?
Зрінські.
А, я думаю, Зрінське.
Да, це Боснія та Герцеговина.
Да, там фу- супермощний футбол.
Ось. Угу. Кіпрська Амонія, а з кіпрськими клубами Динамо не дуже щастить. Ось Фіорентина та Ноах.
З Вірменії. Ну, вірменський футбол на підйомі.
А, да, да, да.
Да.
Дуже славетний клуб.
Угу. Ось, ось такий от жереб у Динамо. І я десь бачив, я не знаю, хто ці рейтинги складає, але ось мені попадалось і в Лігі Чемпіонів, і в Лізі Європи, і в Лізі Конференції, типу, кому як повезло з жеребом, типу, і Шахтар там на другому, по-моєму, місці з тих, кому більше всіх, більш за всіх повезло з жеребом, а Динамо там друге чи третє з кінця. Ну і дійсно, якщо так подивитися, то ну, порівняти, з ким грає Шахтар та з ким грає Динамо, тобто топ два фаворити цього розіграшу Ліги конференції — це Фіорентина та Крістал Пелас, з обома грає Динамо.
Да.
Тобто тут, тут, окрім відмовок, те, що вони устали їздити, бо дуже ж складний шлях, от завжди, ну це ж завжди було, типу, що ось важко їздити, важко їздити, тепер ще й ось два фаворити.
Ну да, да, да. Уде- Да, я просто, коли в Києві жив, я жив недалеко від стадіону «Динамо», і я бачив, на яких машинах туди приїздять люди.
Угу.
Не знаю, хто це був, але на той рік це, це такі авто, і я бачив клубний автобус. Також я бачив звичайний автобус, на якому люди їздять, і вони якось не зайобуються. Вони все одно їздять, приїздять і займаються своїми справами.
Ні, ну вони...
Да. А відмовки по типу, ой, нам стільки їхати, ми так втомились в автобусі, тому ми програли позорно, <laughs> да, і, і не можемо, от, нам треба покращувати нашу логістику, куди ще?
Угу, угу. Так.
Ну, тільки на вертольотах їх доставляти.
Ні, просто, розумієш, типу, це ж можна ж на час Єврокубків, там, Динамо чи Шахтарю, переїхати до Ужгорода, а єврокубкові матчі грати десь там в Словенії, в Угорщині. Ну, щоб там, ну, кілометрів двісті було на автобусі. Можна ж це зробити? Ну, в теорії можна.
Та втори можна.
Але відмовка ж пропаде. Хоча, з іншої сторони, ми ще не дійшли до Ліги Чемпіонів, але сьогодні дійдемо. Є такий клуб, як Кайрат, який у Шотландії летів.
Угу.
Я не знаю, скільки там літаком летіти, але явно не менше, ніж автобусом їхати, куди їдуть київський Динамо та Донецький Шахтар. Ну, відстань між Алмати та цим Глазго, чи, чи
Ну, там побільш буде. Скільки там, шість-сім тисяч кілометрів.
шість з чимось тисяч кілометрів. І якось вони прийшли у Лігу Чемпіонів.
Да, то може не в логістиці справа, да.
Справа в тому, <laughs> справа в тому, що хтось очень хороший бізнесмен. <laughs>
Понятно. Як завжди, як завжди. Да.
Так, ну, повертаємось до наших українських клубів.
Угу.
Тобто, Е, так як Шахтар і так фаворит, так як в нього ще і календар легше вийшов, то, як ми і казали заздалегідь в наших минулих подкастах, то, напевно, все ж таки Шахтар зобов'язаний виходити там з першого до восьмого місця, щоб пропускати ось цю стадію плей-ін та одразу потрапляти до однієї восьмої. Ось, а краще перше, четверте, щоб всі матчі грати типу, типу на домашньому стадіоні. Звісно, що домашнього не буде, але типу перше, четверте місце має таку привілегію.
Да. Але щось недалеко від України. Десь Польща чи ще щось, да.
Ну, якщо вони, да. Якщо вони, звісно, не подумають зробити домашній стадіон десь в Іспанії, <laughs> але це вже їхні проблеми.
В Глазго.
Да.
<laughs> Що, що, щоб до них їхали шість з половиною тисяч кілометрів.
<laughs>
Це яка не яка фора.
Да.
Да.
Так, і ось мій прогноз, що все ж таки, судячи з того, що я бачив з Шахтаря, а я бачив небагато, але потрошечки бачив обидва матчі з Панатінаїкосом та Серветом. Ми забуваємо Бешикташ, який вони, звісно, пройшли, і всі такі, блядь, вони зараз всіх порвуть в цій Європі. Ось, ми згадуємо останні матчі з Панатінаїкосом і Серветом, і все ж таки, ну, було таке відчуття, що Шахтар може залишитися і без Євроосені.
Угу.
А якби Шахтар залишився без Євроосені, то <laughs> ще осінь не почалася, на нового тренера б звільнили, бо Ахметов стільки грошей вклав, а Туран нічого б не показав, навіть би не вийшовши взагалі ніякі Єврокубки, ну, це було б звільнення.
Ну да, це був би провал взагалі в цілому.
Ось. Ну, тобто, з тим, як скільки вкладає Шахтар, який в них склад, не вийти у цю топ вісімку, це теж буде провал. Але ось мені здається, що все ж таки, як би погано Шахтар не грав, там всі двадцять чотири гра він увійде, вісімку ще не знаю, але все ж таки він зобов'язаний.
Да непогано він грав. Ну, да, за Шахтар мені менш сикотно, скажу чесно.
Ні, ну це зрозуміло. Ну, Динамо...
Да, Шахтар — це Шахтар. Вони, в них є така е, тема зібратись і зробити свою справу. І вони вже не раз демонстрували свою жагу до перемоги, і взагалі в них є характер. Ну, чесно, є. Ну, що, що можу сказати. А от з Динамо, от тут все набагато цікавіше.
Та там же, там же все святкують, вже до кінця року придумана відмазка, чому вони вилетіли. Кристал Пелас та Фіорентина, все. Ну і байдуже, що є ще чотири суперники, за які можна набрати дванадцять очков і проходити у цю хоча б стадію однієї шістнадцятої плей-іну.
Ну, да. Хоча б туди, да.
Так, а вже, ми вже знаємо відмазку, вже, вже всі задоволені. Ось.
Хоча, слухай, ну ми також теж так напали на Динамо. Але...
Та бо ми заздалегідь знаємо, ну, відмазку, все, ми, ми не напали, ми радіємо за них, що їм не треба нічого вигадувати.
Ні, так-то так, але все одно, ну, блін, а, а вдруг вони хлопнуть Крістал Пелас?
Та ти в Олександрії вірив.
Так і що тепер?
<laughs>
Чому б не вірити?
Ти в Манчестер Юнайтед віриш.
Не ві... Ну, я... Ну, а чого б ні? Ну, а що? Це погані команди.
І в Санту віриш.
Про... Ну, в Санту, а, а що, ти в нього не віриш? Ну, а, а хто тобі під ялинку подарунки кладе?
Ну, і не... Мені не клало ніколи.
Так ти, так то твої травми дитинства. Не, не, не треба їх перекладати на мене. Мені Санта ісправно кладе подарунки під ялинку. Е, сподіваюся, що колись там буде...
Гроші.
Да, а не тільки цукерки, бо цукерки все ж таки для, для фігури не дуже корисні. Так, ладно, давай до футболу. І в нас в «Динамо» не дуже важкі суперники, окрім двох. Двом, про...
Ну, бо це турнір такий.
Двом пролітаємо, да, двом пролітаємо, ну, майже сто процентів.
Це турнір такий, де не, не дуже важкі суперники.
Да, взагалі. Саме там, і саме там, тому і ми там, да.
Саме там, так, саме там, там і місце, так.
Да.
І є хоч якась надія, що вони не так швидко обісруться, як це було минулого сезону з Лігою Європи.
Сподіваємось.
Ну, все одно, типу, ми можемо зараз на них пиздити, а вони потім гопа за своєю грою показали, що ми не праві.
Пок...
І я буду тільки рад, якщо ми будемо не праві.
Да.
Якщо вони будуть грати, і взагалі фінал Ліги конференції буде Динамо Шахтар. Ось і Україна нарешті підійметься там з якогось там вже майже тридцятого в цьому клубному рейтингу УЄФА.
Да, я думаю, Кубок УЄФА трохи поправить справи.
Конференції.
А?
Конференції.
Конференцію, вибачаюсь, да. Трохи поправить справи українського футболу, але давай будемо реалістами, дай Бог нам побачити хоча б, ну, хоча б, ну, в чвертьфіналі нашої команди.
Ні, ну, Шахтар, як я вже казав, так, можливо, і до півфіналу дійде, можливо, до фіналу, якщо збереться, бо те, що вони демонструють зараз, це не найкращий футбол.
Шахтар, можливо.
Але напишіть в коментарях свої прогнози по українським клубам, чого очікуєте від Шахтаря, чого очікуєте від Динамо, а ми переходимо до наступних турнірів. Лігу Європи, я думаю, ми можемо пропускати, бо цей турнір, де зараз не грають українські клуби, і грають не самі топи, і, відповідно, він нам буде цікавим вже десь зі стадії однієї другої, коли там залишиться там, так, так, там, там Рома, Астон Вілла, Порту та там ще хто.
Да, са, са, самі такі бойовиті команди. Да, коли буде що дивитися, да.
Так, а поки до однієї другої нам це не дуже цікаво.
Угу.
Ось, і переходимо до найцікавішого турніру, якого всі очікують, всі ждуть. І це Ліга Чемпіонів. І хочеться обговорити, які цікаві матчі нас чекають вже на етап Лізі. Ось, е, згадується, як рівно рік тому, типу, ми створили цей оновлений формат.
Угу.
Е, потім особисто я, походу, вже перевзувся, бо Це нам, ну, я його спочатку обсирав, бо це плюс дві гри, футболісти і так грають немало, там вже по одній, по дві гри їм весь час додають, що вони скоро реально будуть грати ледь не кожного дня. Але це стадія етап ліги, де е, неважливо, в якій ти корзині в тебе два з першої, два з другої, два з третьої, два з четвертої, тобто абсолютно всі в однакових умовах.
Угу.
Тобто навіть якщо ти з останньої корзини, ти граєш не тільки з тими, хто сильніше, як ти, а й з тими, хто такі, як самі, як ти. І те, що ну, сильні проти сильних, типу, які вивіски це нам дарує. Пе Ес Же, Баварія, Барселона, Пе Ес Же, Баварія, Челсі, Челсі, Барселона, Реал, Манчестер Сіті, Ліверпуль, Реал Мадрид, Арсенал, Баварія, Мюнхен, Пе Ес Же, Тоттенхем, Реал, Ювентус, Ман Сіті, Наполі. І це, ну, раніше ми це в Лізі Чемпіонів могли побачити тільки там, ну, <laughs> ну, ну, півфінал, фінал, чвертьфінал.
В фіналі. Півфінали, фінали, да.
Навіть в одній восьмій там завжди там, знаєш, хтось...
Та в чвертьфіналі ще бували якісь проліски з інших таких не дуже відомих команд. Ну, не топ-команда.
Ну, ну так, але вже такі пари теж складались.
А тут, а тут абсолютні топи.
Так.
Абсолютні топи.
Так, ну, там, в чвертьфіналі вони вже могли зустрічатися, так, але зараз ось вони зустрічаються вже на, на цьому етапі етап ліги, і хочеться ось обговорити, кому буде легше, кому складніше.
Да, да.
Хто, ось дуже цікавий жереб випав, наприклад, у Парі Сен-Жермен.
Угу.
Тобто, ось як, ну, зараз підемо по, по всім, тобто повинно бути два складних, два полегше, два легких і два прям дуже легких.
Баварія. Угу.
Але в них ось ніхуя не легкий календар.
Да.
Баварія, Барселона, Аталанта, Байер, Тоттенхем, Спортінг, Ньюкасл, Атлетік. От ніби от, е, їм спеціально <laughs> суперкомп'ютер, який робить цей жереб, обрав ось на, на найсильніших з усіх можливих е, кошиків.
Да, але якщо вони з цього виповзуть, ну...
Да, воно, звісно, вони виповзуть.
Та погодь, звісно, вони виповзуть.
Типу, ну диви, вони минулого сезону, вони минулого сезону скористувалися тим, що, типу, проходять двадцять чотири команди.
Блін, тут, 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 тут дуже сильно
Вони пройшли майже в останній момент, але це їм не завадило виграти. Вони можуть собі дозволити програти і Баварії, і Барселоні, там, і може навіть там, знову ж таки, Тоттенгема. Але якщо вони виграють там Аталанту, Байер, Спортінг, Ньюкасл і Атлетік, ну вже буде п'ятнадцять очок, вони все одно проходять. Ось в цьому прелесть цього турніру, що, типу, гранди можуть багато сил не витрачати, так, багато сил не витрачати, там, зібрати дев'ять-десять очок, чи скільки там потрібно для виходу, там.
десь мухлювати, да.
І, ну, так, зіграють два зайвих матчі, але це їх вибір.
Ну да.
<laughs> Ось, і Ну, ми не втратимо... Е, е, так, ми не втратимо П С Ж без, без Євро весни, вони не залишаться.
Гостроти то цього футболу, тому що навіть, да,
Хоча, якщо згадати минулий сезон, там ось було дуже цікаво в останні тури, типу, що хтось міг не пройти, але все ж таки всі за своїми завданнями справились.
да, але навіть такий матч, як Баварія П С Ж, навіть якщо е, всі команди економлять якось там свої сили, все одно цей матч буде, ну, він буде більш видовищний, ніж любий з Ліги конференції на цій же стадії, да, як мінімум.
<laughs> Ну, то ти знайшов, що порівнювати.
Да, ну все одно, типу, типу, вийдуть вони своїми основними составами, все одно вони будуть е, прагнути перемогти друг друга, тому що, е, знаєш, як то буває, ти такий сидиш, думаєш, ну, ладно, цьому там Баварії проіграємо, там проіграємо там ще комусь, да.
Ну, звісно, вони не думають, що програємо, просто що на них не тисне.
Ну, да, якщо вони там, да, в енергозберігаючому режимі, то, а, ну, з Байером беремо три очки, там з Ньюкаслом беремо три очки, потім виходять проти Ньюкасла, їх в'їбують, виходять проти Байера, і тут Тен Хаг робить чудо із чудес. Бере і перемагає, і все, і весь план летить аль, на, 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 на срі, там, чи кому там, аль...
Людина в футболці з цією емблемою не знає, як Тен Хаг перемагає. <laughs>
Ні, да я знаю, як він перемагає. Кстати, до речі, ти саме вчора казав, що в нього не така ж погана статистика. Подивися на статистику Аморіма. <laughs> Там все на, на числах ми побачимо, що, що, що.
Да. Просто, да, я вчора Олексію пожартував, що взагалі-то Алекс Фергюсон перший свій е, титул А П Л із Манчестер Юнайтед виграв на п'ятий сезон, а Тен Хага звільнили на третьому. Ось, і зараз би перетерпіло б тільки цей сезон, в наступному вже б трохи не дотягнули.
Чуть-чуть трохи не дотягнув, трохи не дотягнув, не дотягнули резинка, не дали, не дали працювати.
Так, з П С Ж йдемо далі, чи ти хотів...
Да, да, ні, що тут казати, дуже важко їм буде.
Ось, і з, якщо брати ось цей ось перший кошик, то, напевно, найпростіший жереб вийшов у Барселони, на мою думку.
Угу.
Так, звісно.
Як завжди.
<laughs> Ні, звісно, перші дві команди це сильні, бо тут тільки сильні, ось це П С Ж та Челсі, але далі йдуть Фрайбург, Брюге, Олімпіакос, Славія, Копенгаген і Ньюкасл.
А там є команда все куплено? Ні?
Ну, тобто, вони можуть... Е, е,
Да, можуть, не можуть, вони будуть проходити е, всі ці команди.
ні, я хотів сказати, що вони, вони можуть просто дати відпустку основним гравцям, випустити Ля Масію, і вдруг ще один Ямаль якийсь стрельне. <laughs> Ну, я сумнів, я, я сумніваюся, що е, Славія е, переможе Барселону, навіть якщо Барселона реально випустить Ю двадцять один.
Да, чому б ні? Ну, Можливо, можливо. Взагалі-то, да, то для Барселони це дуже проста група. Але так буває.
Так, ну,
Да. Тут, ну, ну так, так, так жереб випав. Ну, що, таке буває, що скільки раз, і навіть в звичайному жеребі, да, по старій системі Ліги Чемпіонів, блін, Ліверпуль грає з Манчестер Сіті, а Реал Мадрид з Вольфсбургом. Знаєте, от, ну, таке буває.
Ліверпуль не грав з Манчестер Сіті.
Ну, плюс-мінус.
Вони з однієї сторони. Можна я побуду душнілою?
Да подушні, я просто приклади. Хорошо, Манчестер Сіті грає з Барселоною, Реал з Вольфсбургом. Так тобі зайде?
В цілому не бачу сенсу говорити прям по всім з першого кошику.
Угу.
Я сказав свою думку, в кого найважчі суперники, в кого найлегші. Ось, у другому кошику теж є багато цікавих команд, які погоду першому кошику паноблять. Це і Арсенал, і той же Байер, і Атлетіко, і Бенфіка. І, до речі, вітаємо нашого Георгія Судакова, який приєднався до Трубіна.
Да. Бенфіка, да.
Так, ми сьогодні перед записом тільки ця новина підтвердилась офіційно. Ось. І, ну, в цілому переказувати всі пари, хто з ким грає, типу, нема сенсу. Тобто, на...
Да, на це уйде дуже багато часу, да, і кожен може це подивитися в інтернеті, да, ми тут.
і так, якщо, ну, <laughs> просто...
Ми не єдине джерело, яке, яке бачить цю таблицю, да.
Е, так, але якщо ви інших не знаєте, ми залишимо посилання на наш телеграм-канал.
Да, і там, звичайно, подивитися, подивитися, а ще дивитися з нами матчі футбольні, які ми освічуємо саме для вас.
<laughs> Ось, і я думаю, що на цьому можемо завершувати. Тобто ми потрошечки по всім пройшлись, типу, так, щоб не розтягувати і не, не обговорювати, а як між собою будуть грати е, Брюге та Спортінг.
Да, да.
Ось минулого сезону у Спортінгу...
М-м, не цікаво, мені, мені здається, да.
От минулого сезону у Спортінгу були і Аморім, і Дьокереш, а що зараз вони запропонують Брюге?
Ну, що? По пивку та, та по домам. Що вони запропонують?
<laughs>
Я б саме це і запропонував.
А це ж ти, добре.
Да. Що, дівки баня, по пивку їж. Ну це ж футбол.
Угу.
Ну, все.
Так, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ось, е, поставте лайк, напишіть коментар.
І бітбоксте. Бітбоксте постійно. Кожну хвилину. Якщо відчуваєте, що вам нема чого сказати, то...
<laughs>
Ну, і, звісно, війна, війна, вона не закінчилась, і вона продовжується. І нашим воїнам, нашим захисникам, воїнам З С У потрібна допомога. Тому, якщо у вас є така можливість, задонатьте хоч кудись, куди вам заманеться, да, будь-який.
Будь-який збір, якому ви довіряєте особисто.
Да, особисто, якщо ви довіряєте комусь, то, звісно, робіть, робіть свої, свої пожертвування, да, свою ранкову каву Стерненка і свої дві гривні, і ще комусь, кому це дуже потрібно. Слава Україні!
Героям слава.